Цілий день пішов на роздруковку двох екземплярів типового проекту, в котре входить повністю архітектурна частина будинку, сімдесят аркушів, конструкції сімдесят аркушів. Далі окремо йде ганок і окремо йде тераса, теж десь по п'ятдесят аркушів. Отака от загальна кількість аркушів цього типового проекту, котрий поїде вже до його власника. Окремі альбоми — це із-за того, що проект ми робили таким чином, що замовник може сам підібрати навіс на одно або два авто, терасу маленьку, терасу велику, з пласким дахом або з дерев'яним скатним дахом. Все це можна скомбінувати у нас на сайті. І от кожний замовник собі комбінує, і ми роздруковуємо ці альбоми під ті потреби, котрі йому необхідні для його родини. Це отакий підхід в типовому проєкті, котрий ви можете подивитися на нашому сайті. Проєкт для родини з дітьми, тому він має мансардний поверх. По цьому проєкту можна збудувати будинок самостійно або з друзями, з бригадою, тому що креслення дуже-дуже детальне, все дуже-дуже гарно пророблено. Планування з гарною входною групою, з кладовими, з гардеробними кімнатами. На другому поверсі блок батьків і блок дітей окремо. І, звісно, коли мені пишуть, можна збудувати будинок меншого розміру, можна, все можна. З мілим і в шалаше щастя. Але все ж таки, коли будинок має нормальні, достатньо великі площі, то і жити в цьому будинку комфортніше. А от вартість цього будинку, вона не прямо залежна від його площі. Бачите, мастер-спальня, місце для будуара або для хобі, окрема гардеробна кімната, своя ванна кімната. Все доволі продумано і лаконично. Проект є як в прямій версії, так і дзеркальній.